Добрий день! Я сьогодні хотіла би поділитися з вами своїм досвідом під час вивчення біології в сьомому класі теми будови квітки. На перших етапах цього уроку я починаю вивчати з дітьми будову квітки за допомогою таблиці. Діти, вивчаючи частини квітки, замальовують її в зошиті і записують назви частин квітки. А потім на другому етапі, тобто на другому уроці, я використовую схематичний малюнок квітки для того, щоб закріпити словниковий запас дітей з використанням глобальних табличок. І от ми зараз з вами подивимося, як можна закріпити словниковий запас дітей за допомогою глобальних табличок на схематичному малюнку квітки. Ми використовуємо глобальні таблички. Квітконіжка, квітколоже, чашолистик, пелюстка, маточка, насінні зачатки, тичинка, тичинкова нитка, пиляк. І таким чином діти повторили ще раз словник з будови квітки. Наступним етапом для того, щоб краще запам'ятати, яким чином будується квітка, ми використовуємо модель квітки.
Для цього у нас є, як ви бачите, різні частини квітки. Це є квітконіжка, на яку ми чіпляємо квітколоже. А внизу, як ви бачите, є чашолистики. І зараз ми закріпимо добре. І зараз ми одягаємо пелюсточки, тичинки. Сама головна частинка — це є маточка. Розправляємо тичинки і отримали модель квітки. Діти при цьому повторили ще раз і закріпили словниковий запас.